Друзі, всім привіт! Ну що ж, давайте подивимося на лінію фронту. Сьогодні є новини як хороші, так і невтішні. Але ми повинні показувати правду. Хто з цим згоден, відгукніться, поставте лайк. А так само підтримайте наших героїв добрим словом у коментарях. Звільнення Кінбурнської коси. Яке стратегічне значення вона має для України? Це піщаний півострів, який відділяє Чорне море від Дніпровсько-Бузького лиману, пишуть експерти ISW. Коса дає змогу контролювати відхід до Дніпра і Південного Бугу, Миколаївський і Херсонський порти. Контроль над нею дозволить Україні послабити удари РФ по західному узбережжю Чорного моря та посилити морську присутність. Рашисти готуються покинути ЗАЕС і Енергодар. Про це істерично почали писати русняві воєнкори. На їхню думку, спочатку ЗАЕС перейде під контроль МАГАТЕ, а потім і України. Русаки вважають, що Путін боїться наступу ЗСУ на Крим, тому він став поступливим і вирішив погодитися на умови України та Заходу покинути ЗАЕС. Триває поступове звільнення захоплених територій. Оновлена карта обстановки на сході України від європейських експертів війни. Як вони повідомляють, візуально підтверджено звільнення українськими силами оборони населеного пункту Синьківка. Своєю чергою армія РФ атакує з південного сходу населений пункт Опитне, південніше Бахмута та Іванград, який майже повністю перебуває під їхнім контролем. Окупанти вже кілька тижнів намагаються захопити Білогорівку, але безуспішно. Гайдай. Голова Луганської ОВА додав, що ЗСУ відбивають усі атаки ворога на цьому напрямку. Білогорівка – стратегічна мета для рашистів, тому що її захоплення дасть їм більше можливостей утримувати Лисичанськ. У напрямку Сватове-Кремінна ЗСУ сповільнили наступ через дощі та болота. Зараз чекають морозів, твердої землі. На кордоні з Біломосковією без змін. На Сватівському напрямку уточнено ситуацію в Гряниківці та Лимані Першому. Тривають бої в районі Куземівки. Бахмутський напрямок. Ворог не припиняє штурми, але місто-фортеця Бахмут тримається. Авдіївський напрямок. Кацап знову намагається вбити клин в оборону на східному фасі Авдіївки. Сьогодні варто згадати героїзм та професіоналізм оборонців гарнізону міста. Судячи з усього, всі наявні резерви бабуїнів ДНР будуть направлені на відкидання ЗСУ від околиць Донецька. У районі Времівки ворог просунувся на одну посадку. Проте хлопці просять передати, що Кацап там отримує добрячої відсічі.
Запорізький напрямок без змін. Таврійський напрямок без змін. Останнім часом погода вносить суттєві корективи. Проте варто розуміти, що від Сватового і аж до Кам'янська обидві сторони мають ешелоновану оборону, що сильно зменшує успіхи при прориві. Тому фронт буде відносно стабільний, поки в когось не з'явиться геніальне рішення, що може змінити баланс сил. Від взяти Київ за 3 дні добудуємо оборонні укріплення на кордоні з Україною. Дуже тонка грань. Губернатор Білгородської області Гладков публікує кадри будівництва так званої засічної межі на кордоні. Хороша ініціатива. Ми теж після війни хотіли б поставити 10-метрову стіну з РФ, викопати рів і запустити туди крокодилів, щоб орки не шастали. Ось такі події відомі на сьогодні. Друзі, свою думку залишайте в коментарях. Все буде Україна!